Хочете посадити у себе на дачі щось гарне, але не троянди, щоб квітувало все літо, але не лаванда? Тоді гортензію. Вона зможе прикрасити любий куточок вашої дачі. Сортів у гортензії багато, але я вибрала три фаворитки. І це древовидна гортензія, волотиста гортензія, крупнолисна гортензія. Сьогодні я вам розповім про мою першу гортензію, і це древовидна. Доглядати за нею легко, виглядає вона ефектно. Посадка. Її можна висадити як на сонці, так і в тінь. Поливати її треба гарно, вона любить воду. Підживлювати її треба, але до кислотності землі вона байдужа. Основна її особливість в тому, що вона квітує на пагонах цього року. Обрізку я її роблю восени. Обрізаю я сухі тонкі пагони. Також самі пагони я укорочую на 3-4 почки. І головне, що древовидну гортензію не треба укривати на зиму. Якщо ви не стежите за моїм каналом Рослини дому та дачі, ви, напевне, більш мене не побачите. Але якщо підписані, я вас вітаю, ви побачите багато нового і цікавого.